Вітаю! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. В Національній поліції заявили, що смерть міського голови Старобільська Володимира Живаго кваліфікована як навмисне убивство. Нагадаємо, увечері двадцять другого лютого мер міста Володимир Живаго помер у кареті швидкої допомоги від отриманих тілесних ушкоджень в області голови. За словами глави відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Луганській області Тетяни Погукай, під час обходу території Старобільського міськвиконкому сторож виявив мера лежачим на землі у внутрішньому дворику. Як повідомляв обозріватель, Живаго балотувався в мери Старобільська від партії «Наш край». Він був депутатом Луганської обласної ради, керівником ініціативної групи громадського руху «Український вибір». Вночі у місті Жовква Львівської області невідомі кинули пляшку із запалювальною сумішшю у приміщення старовинного замку, розташованого у центрі міста. Про це заявила керівник прес-служби Головного управління Національної поліції у Львівській області Світлана Добровольська. За її словами, городяни, які побачили вогонь у будівлі замку, викликали пожежників. Вони швидко загасили вогонь, не давши йому можливості розгорітися. Вогонь знищив віконні рами на першому поверсі приміщення замку. Речі, які належать музею Жовківський замок, пошкоджені не були. Постраждалих у результаті події немає. Сума збитку встановлюється. Добровольська зазначила, що на місці події правоохоронці виявили залишки скляної пляшки із написом «Ацетон». <clears throat> Україна склала Україна склала список головних терористів країни. Туди увійшли бойовики таких угруповань, як ІДИЛ і Боко-Харам, а також сім наших земляків. Усі вони становлять пряму або опосередковану загрозу для нашого народу, вважають правоохоронці. В Україні перелік формується Держфінмоніторинговою службою з подачі Кабміну, який визначає всіх, кого можна записати в терористи. Але база для списку створюється Радою безпеки ООН. Вони складають основний перелік, а ми, в свою чергу, додаємо туди власних героїв у лапках, сказано в повідомленні. Потрапляючи у цей список, українець отримує статус терориста і в документах Служби безпеки ООН. Відповідно, він знаходиться у світовому розшуку. При цьому, незважаючи на те, що Україна в останньому глобальному рейтингу тероризму зайняла дванадцяте місце, у числі тисячі трьохсот імен українців усього семеро. Двоє з них на даний час відбувають покарання, інших поки розшукують.
Наприклад, у списку є такий собі Дмитро С., уродженець Донецька, який отримав статус терориста за статтею двісті п'ятдесят вісім створення терористичної групи і у лютому минулого року засуджений до дев'яти років в'язниці. В ес бе у зазначають, чоловік воював на стороні так званої Де Ен Ер під позивним «Кабан» і був ватажком підрозділу бойовиків «Щит», беручи участь у захопленні Донецької О Д А. ес бе у схопила злочинця, коли той у серпні дві тисячі чотирнадцятого року планував теракти в Запорізькій області. Ще одна особа-терорист – це Леонід Б. Цей статус і півтора року в'язниці він отримав за співпрацю з бойовиками. За даними Служби безпеки, харків'янин був завербований співробітницею Ге Ер У Російської Федерації. Українська і російська сторони вже досягли політичної угоди про те, що після винесення вироку льотчиці і народному депутату Надії Савченко в російському суді її обміняють на затриманих в Україні військовослужбовців Ге Ер У Росії Євгена Єрофеєва і Олександра Александрова. Про це заявив адвокат українки Марк Фейгін. За його словами, інформацію щодо досягнення згоди про процесу обміну буде оприлюднено уже найближчим часом. Зокрема, цитата. «Що стосується предмету переговорів Росії та України по Савченко, то в кінцевому підсумку усе направлено на те, щоб прискорити цей обмін, тому що у нас є проблема з Надією. Вона збирається почати сухе голодування після вироку, так що у нас не так багато часу. Як я розумію, деяке уявлення про те, що це повинен бути умовно обмін, себто Єрофеєв і Александров після вироку повинні відправитися в Росію, Савченко повинна відправитися в Україну. Це вже більш-менш зрозуміло, сказав Фейгін. Зараз є розуміння, що політичне рішення вже існує, а як воно технічно буде реалізовано, про це питання поки відкрито, додав адвокат. В російському Геленджику хочуть закрити Кубанську казацьку спортивну школу, члени якої брали участь в анексії Криму. Про це йдеться у відповідній заяві Центру розвитку фізичної культури та спорту «Баско». Так, у «Баско» стверджують, що від міської адміністрації Геленджика прийшов лист, в якому міститься вимога у термін до першого березня дві тисячі шістнадцятого року передати адміністрації приміщення, в якому розташований Центр розвитку фізичної культури Кубанської казачої спортивної школи. Відзначається, що крім спортивних перемог у Баско до своїх заслуг приписують також активну участь у подіях лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року в Криму. Зокрема, цитата. «Коли була потрібна допомога в Криму, брали участь у поширенні російської весни дві тисячі чотирнадцять, допомагали Донбасу, збір гуманітарної допомоги, збір новорічних подарунків для дітей. Команда наших інструкторів працювала на чотирнадцяти військово-польових зборах кубанського казачого війська, де проводила заняття з прикладної підготовки для більш ніж п'яти тисяч козаків. Проводили також майстер-класи в кадетських корпусах. Аналогічні заняття проводимо на своїй базі, сказано в заяві. За словами авторів заяви, проти центру Баско готується велика провокація і гучний скандал.
Регулярний чемпіон світу за версією дабл ю бі о у півсередній ваговій категорії Кіт Труман, Турман не зможе найближчим часом провести захист свого титулу. Причиною цього стало Д Т П, в яке потрапив непереможний американець. Загрози здоров'ю двадцятисемирічному боксеру немає, проте отримані травми не дозволяють йому продовжити підготовку до бою. Кіт не має серйозних пошкоджень і, за прогнозами лікарів, може повернутися до тренування вже через три-чотири тижні. Відзначимо, що Турман повинен був битися проти свого співвітчизника і екс-чемпіона Шона Портера дванадцятого березня. Нова дата бою поки невідома. Міжнародна федерація боксу готова дозволити професійним боксерам виступити на Олімпійських іграх. Таке рішення може бути прийнято на засіданні спеціальної комісії організації, яке пройде двадцять четвертого лютого в Манчестері. Зараз на Олімпіаді діє обмеження, згідно з яким професійний боксер може поїхати на ігри лише за умови, що він провів менше п'ятнадцяти боїв, за які отримав гонорар. Зараз же федерація готова допустити до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять усіх професійних боксерів, незалежно від їхнього вік-, віку та досвіду. Як повідомляв обозріватель, своє бажання виступити на Олімпіаді дві тисячі шістнадцять раніше висловив Володимир Кличко. Крім того, в НОК України повідомили, що за Україну в Рі-, в Ріо можуть боксувати Василь Ломаченко та Олександр Усик. Національний банк України на двадцять третє лютого знизив курс гривні по відношенню до американського долара на шістнадцять копійок і підняв щодо євро та російського рубля на одну копійку. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Тож офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: двадцять сім гривень і одна копійка за долар США, двадцять дев'ять гривень сімдесят вісім копійок за одне євро і три гривні п'ятдесят копійок дають за десять рублів Російської Федерації. І на завершення прогноз погоди. У середу майже на всій території України очікуються короткочасні дощі, температура ітиме на спад, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від двох до п'яти тепла, удень у межах двох-семи градусів із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від трьох до п'яти тепла, удень сонце прогріє повітря до плюс шести-одинадцяти градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками трьох-п'яти градусів тепла вночі, удень стовпчики термометра піднімуться до дев'яти-дванадцяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут плюс три-шість вночі та знов-таки від трьох до шести градусів тепла очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!